Привіт, мої хороші! І так, продовжуємо серію відео про самореалізацію, розвиток, роботу, призначення, да, шлях ваш і так далі, і так далі. І тема сьогоднішнього відео буде «В чому ваша сила?». В чому вона є, а ви, можливо, цього ще не розумієте, ви ще не оприділилися, скажімо так. Тому давайте дивитися, в чому ваша сила. Будь ласка, три варіанти, як завжди буде, тому обирайте свій перший варіант. Хочете, можете на паузу поставити, хочете просто, можливо, одразу до вас прийде якийсь відклик, да? Тому одразу обирайте. І так, трійка кубків, карта легкості, карта свята, карта душевності, компанії, якоїсь, знаєте як, приємних емоцій, звичайно, так як це у нас карта про емоції, да, кубки, трійка. Карта збору урожаю, да, дивіться, тут у нас лежить це таке, як не крути, що щось таке вони, дівчата, святкують, можливо, дійсно якесь здійснення якогось там наміру, да, того, чого вони там планували, плану якогось і так далі, і так далі. Так, можливо, відблискуватиме, то звиняйте, да, знімаю. Зараз світла немає, тому просто знімаю при фонарик включила на телефоні. Надіюся, що буде нормально. Так, це у нас до колоди фон. Фон каже про те, що, можливо, ви, як би вам так сказати, змирилися з тим шляхом, яким ви йдете, і просто відпочиваєте. Можливо, хтось взагалі знайшов такий свій шлях, може бути таке, знаєте, ні, можливо, якась ідея прийшла, можливо, щось таке легке, приємне, емоційне, легкість на серці. Можливо, карта натякає на те, що треба заспокоїтися, жити тут і зараз. Ну, це понятне діло, я думаю, це розумієте. Це ви цю фразу просто кожного дня можете чути, да? Жити тут і зараз. Просто відпустити. Відпустити той, знаєте як, от буває, вчепишся в якусь ідею, тримаєшся за нею, ну і не знаєш, що робити, не знаєш, як розвивати, але тримаєш її отак от. А карта каже, відпустіть, відпустіть, тому що це ваша міць, вона, собственно, не дає вам, можливо, варіанти, да, які-то. Так, погнали. В чому ваша сила? Перший варіант, давайте дивитися, в чому ваша сила? Ну, карта Маг. Ну, тут прям я навіть, знаєте, ну, езотерики, ті, хто взагалі розбираються, да, в картах, в енергіях оцих всіх, вони, ну, тут просто сразу одразу зрозуміють, в чому ваша сила? Да всьому ваша сила. Маг – це та людина, якій підвласні всі стихії. Емоції, і щось приземлене, тобто таке фінансове, що він вміє, да, за щось триматися, він знає, в нього є чіткий план. Жезли – це енергія вогню, да, це стихія вогню, да. Це про імпульс, про амбіційність, про жагу.
йти до свого шляху. Мечі, карта повітря, не карта, стихія повітря, да, це про розум, про логіку, про стратегію, да, про холодність розуму. Да, тобто в будь-якому випадку може відключити, скажімо так, емоції людина для того, щоб там подумати, обдумати. Маг – це людина впевнена в собі взагалі. Вона впевнена. Він, знаєте як, по-перше, одяг його дуже багато про що говорить. Білий оцей, скажімо так, ну, сорочка, да, біла, вона каже про чистий розум, да, чисті наміри, про чистоту розуму в плані того, що все це через добро, через допомогу, можливо, якось отак от все може втілюватися в житті. Червоний, оця ось накидка, говорить про його, ну, знову ж таки, амбіції. Він знає, чого він хоче. Він знає, до куди він іде. Це впевнена у собі людина, да? Може, ви це вже казала. По-перше, одиничка каже про початок шляху. В чому ваша сила? В тому, що за любу справу, яку б ви не взялися, вам все може не то, що легко даватися, ви з усім можете справитися. Головне повірити в себе. Да? Тому, знаєте як, що хотіла сказати? По-перше, в нього зв'язок. Дивіться, оця ось палка, вона, значить, в нього є зв'язок з чимось духовним і приземленим, розумієте? Може, ви не розумієте. Я буду пояснювати. Коротше, на самому простому язику, що я хочу сказати, в чому ваша сила, в тому, що, по-перше, треба здвинути, треба рухатися. Неважливо, яким шляхом, неважливо те, що ви собі обрали. Вірите ви, не вірите в цю справу, йдіть, йдіть. Маг, він взагалі не опускає руки, він може взятися за любу роботу. Тому що він впевнений, він знає, що в нього все вийде. Карта взагалі ще не такого мегамайстра, ця карта, да, так як вона початкова, це початковий шлях, це може бути навчання, це може бути перейняття досвіду, да, у когось, у знаючої людини якоїсь. І маг, він одразу приміняє все на своїй практиці. Тобто те, що він сьогодні освоїв, якісь нові знання, він одразу їх приміняє. Він не буде їх кладати в довгий ящик і далі, далі, щоб накопичувати, накопичувати, накопичувати знання. Він досвід більше накопичує, ніж знання. Я думаю, ви зрозуміли. Тому маг – це та людина, яка може все. Зверніть на це увагу. Вам все може дуже добре і легко вдавати. Ну, не то, що легко прям. Ну, хоча, да, у нас на дно колоди тут карта така легкості, такої, знаєте, приємних емоцій, тому все може дуже-дуже легко вам вдаватися, зверніть на це увагу. І в цьому ваша сила. Ви можете, до речі, маг ще вміє трішки маніпулювати. Да? По цій карті дуже хороші люди йдуть, які вміють домовлятися. Оці от люди, їм дуже легко може, ну не можна, а легко працювати в торгівлі, тому що вони продадуть вам все. Розумієте? Ця людина, вона вас забалакає, донесе інформацію. Тобто вона впевнена в тому, що от її, вона несе користь, да, вона впевнена там в своєму, я не знаю, товару, якщо ми розглядаємо в цьому напрямку.
Тому беріть приклад, да? І у вас все вийде. Давайте дивитись далі. Варіант номер 2. В чому ваша сила? Ну, по-перше, в тому, що ви, можливо, трішечки такий людина, як би так сказати, вона знає, може знати, чого вона хоче, вона знає, чого вона хоче, можливо, як би так вам пояснити, в чому ваша вигода може бути. І це, в принципі, непогано. Людина, ну, розчотлива трішечки, да, може бути. Да. Ваша сила в тому, що ви можете не спішити, да, ви не зливаєте свою енергію так впусту, скажімо так. Тобто, да, загорівся імпульс, це як жезли у нас. І він смикається туди-сюди, п'яте, десяте. Цей не буде смикатися, цей сяде, поки що прорахує. Якщо я зроблю оце, що я матиму, чи вигідно це мені, чи варто взагалі сюди енергію свою вкладати. Якщо я піду цим шляхом, зроблю оце, чи вигідно мені це, чи вигідно мені оце, розумієте? Хоча це паж, це тільки початкова така карта, початкова енергія. Да? Якщо враховувати всю ієрархію нашого придворного, скажімо так, двору, да? Паж – це сама найнижча, как би, така посада, да? Це слуга, скажімо так, це людина, яка, в принципі, ще ніяких рішення не приймає, ну і, собственно, не керує нічим, тому що він ще на початку. Ну, і сила ваша в тому, що ви можете перейняти досвід, ви можете навчатися, ви можете дуже добре навчатися, бути хорошим учеником, розумієте? Тобто, ну, не боятися йти в навчання, шукати інформацію, вивчати її, освоювати, да? Тому, в принципі, це непогано. Ще, знаєте, який варіант може бути, в чому ваша сила? Ви дуже легко можете знаходити до недоступу підхід до дітей. Да? Це у нас дитяча карта, як, ну, є в неї такий, скажімо так, значення таке дітей показує, дитяча карта, дитяча позиція якась і, скажімо так, можливо, з дітьми, да, підхід до дітей, навчання дітей може бути, як варіант. Цьому ваша сила в тому, що ви знаєте, чого хочуть діти, ви якось знаходите, можливо, з ними такий, да, общу мову, таку загальну, да, ну, ви зрозуміли. Дуже легко домовляєтеся, навчаєте і так далі, і так далі. Можливо, як варіант, да, так як це дитяча карта, ваша сила може бути в тому, що ви можете як дитина, да, хочу знати те, хочу знати це, йдете сміливо. Знаєте, як діти, вони малі, їм все одно, що там за углом, я все одно піду і подивлюся. А то, що то там може бути собака, там може бути яка-небудь кочка, з якою можна спіткнутися, впасти, розбити собі коліно, скажімо так, боляче може бути. Вона про це не думає, що вона не знає, що там, її ще не налякали цим, да? Вона йде, вона йде і дивиться. Ви зрозуміли. Можливо, якось, знаєте, дитячий погляд якийсь такий от може бути наївний, творчий, тому що це наші творчі люди дуже йдуть по цій карті. З хорошим таким, да, воображенням і так далі, і так далі. Тому, я надіюся, я доступно пояснила по другому варіанту, звертайте на це увагу. І так, третій варіант. В чому ваша сила? Та йолки-палки, ну хто ж тут?
Так, давайте розсуждати, в чому ваша сила. Можливо, дійсно в тому, що як би не було важко, в якомусь сенсі, можливо, важко йти до своєї мети, до своєї цілі, як би не було важко, да? Ви все одно йтимете. Який би вітер не дув холодний, який би сніг не мів, які б не були сугроби великі, ви все одно будете перти до свого, йти до свого, вірити в якусь свою ціль, в якийсь свій напрямок, да, в свою справу, в те, що ви там можете зробити. Тобто напористість, розумієте, така от є. Тобто ви не опускаєте руки після першої ж невдачі, да, там щось не вийшло, щось не пішло не по плану, хтось вас отверг в плані розвитку, да, там, хтось вам сказав, що ваша ідея фуфло, гамно, воно нікуди не годиться, зараз ніхто цим не займається, зараз ніхто цього не робить, нащо тобі це треба, а ви все одно, як би не було, знаєте, тягосно від цих всіх напружених моментів, ви все одно йдете, ви все одно прете вперед, як би це не було важко. Отут, от, в принципі, тут це, в принципі, непогано. Ну, як непогано, зрозуміло, що хотілося б, щоб було легше, але все-таки. Тому, ви зрозуміли, ваша сила, як би не було важко, як би не було безресурсно, як би вам не здавалося, що чогось у вас не вистачає, ви все одно йдете. Ви йдете до своєї цілі, маючи хоча б те, що ви маєте. Тут, я надіюся, теж вам доступно пояснила. Тому от такі ваші сили. Зверніть на це увагу і старайтесь, звісно, використовувати. Звісно, першому варіанту найбільше повезло, хто обрала перший варіант. Ну, повезло, не повезло, тут головне розбиратися, да, в собі, зрозуміти в собі, чого ви хочете, да? Ви поняли. Буду вдячна, звісно, за зворотні зв'язки, якщо хто там, да, бажає, пишіть в коментарях. Ну і за вогники теж буду дуже вдячна. Вогники, сердечки, тобто реакції. Так, це було друге відео, далі буде.